Всім привіт! Сьогодні хочу привітати всіх зі святом Благовіщення. В Німеччині теж святкують своє свято, яке називається Карфрайтаг. Тут у нас сьогодні вихідний. І так як вихідний, користуючись моментом, вирішила трішки попрацювати. Ну, покажу свої фіалочки поки що. Там у мене переться стірка. А зараз покажу трішки нашу форзицію. Дуже гарно розцвіла. Маленький кущик, але гарний. І ми переходимо до кухні. До обіду хочемо встигнути попрацювати на кухні. Там треба почистити одну стіну і погрунтувати стіну повністю. Тож, поїхали. От у нас майстер приніс вчора цементу кілька мішків. І нам необхідно цю стіну, де буде стінка, де буде мебель кухонна, почистити. Тобто ми будемо зараз її мочити і шпателем оце все залишки усі збирати. І потім треба буде прогрунтувати і прогрунтувати нашу стелю. Це виглядає досить жахливо, жахливо, але маю надію, що скоро буде виглядати набагато краще. Тож, поїхали. Ну що, ми трішки промочили стіну, промили її, обої, де в декотрих місцях залишки зняли, але тепер ще треба її ще раз пройтися шпателем, тому що є десь таке шпакльовки не від старих шпакльовок, від цементу за нерівності. Це треба зрівняти, потім ще промити. Ось нагребли вже сміття. Це зараз, звісно, прилипне, треба буде потім від підлоги відгризати. Ну і це зробимо цю стіну і потім перейдемо до стелі ґрунтувати. Поїхали далі. Ми прогрунтували стіни частково, стелю прогрунтували. І ось тут стіна ще волога, і треба почекати, поки вона висохне, щоб її прогрунтувати теж повністю.
І на сьогодні з ремонтом буде все. Зараз підемо в гості з маленьким подаруночком до Пасхи. І, в принципі, на сьогодні буде день такий з роботою завершений. Я буду докладати картину, тому що завтра їду знову в Берлін і беру з собою нову картину. Тож уже стару хочеться докласти леопарда. Залишилося зовсім трішки, але дуже важко йде. Ось це трішки. Тож ще раз вітаю всіх зі святом Благовіщення. Всім миру, добра, спокою, здоров'я головне і терпіння. А ми збираємося в гості тим часом. Так що ось такий коротенький звіт про сьогоднішній день. На даний момент все. Всім дякую. До зустрічі і всім па-па-па-па.